Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні ми гуляли з Лізою і ось що ми побачили. Хотіла показати, чим вражається бересклет. Він вражається ось таким грибковим захворюванням. Бачите, він, це звичайний Fortuna Gold. Він завжди був гарний, тут ми гуляли з Лізою. А в цьому році, бачите, як вийшло, що не зрозуміло чому, але ось так він зараз виглядає. Саме цікаве, що там он далі є ще Silver Queen, там під балконом, він зелененький, гарний. А це я просто побачила, не змогла пройти повз. Е, раніше я думала, що це так вражаються саме японські бересклети, але насправді так вражаються будь-які бересклети. І це саме плямистість, плямистість якась там грибкова, тому потрібно завжди обробляти свої рослинки. Коли мені кажуть, що не потрібно нічого робити в плані лікування, бо це така рослина погана, ні. Чесно скажу, що цей бересклет дуже давно тут росте. І це перший рік, що я так побачила, що, бачите, він ось такий тут, тут такий великий кущ. Ну, щоб ви знали, що може бути з бересклетами. Сказати, що тут якісь там вітра чи ще щось, бо я думала, на дачі він в мене гине саме через вітра. Ні, це через цю надмірну вологу виходить, розвивається грибок і поражає ось так цю рослинку. Бачите, ось ця плямистість. Зараз я сфокусуюсь. Ось грибкова ця плямистість. Ось так от. Тому знайте, зараз покажу, як виглядає ще бересклет. Як він повинен виглядати, коли він не хворіє. А ось так виглядає саме бересклет, який не хворіє на цю плямистість, точніше, він не захворів. Бачите, гарно собі виглядає ось такі. Це, до речі, Silver Queen називається цей бересклет. Дуже гарно, бачите, яке велике листя. Він відрізняється від Гаїті. Ось тому підписуйтесь на канал, якщо вам ця інформація була корисна. Напишу відео, чим потрібно обробляти такі бересклети, щоб вони не хворіли. Всім гарного перегляду і па-па!